Березень, немов примхливий гість, продовжує дивувати нас своїми контрастами. Завтра Україну накриє прохолодний північний циклон, який принесе зниження температури і снігопади, справжнє нагадування про зиму, яка не поспішає прощатися. Однак південні регіони все ж відчуватимуть теплий подих весни. Давайте розглянемо детально, яка погода нас очікує 17 березня. На Київщині температура вдень підніметься до 1 градуса тепла, а вночі опуститься до мінус 2. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з високою ймовірністю снігу. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 0 градусів, а вночі буде мінус 4. Вітер північний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий сніг. У Чернігівській області температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі опуститься до мінус 3. Вітер північний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується похмура погода з незначною ймовірністю снігу. На Сумщині температура вдень буде 3 градуси тепла, а вночі мінус 3 градуси. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність зі снігом. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі буде мінус 2. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 4 градусів тепла, а вночі буде близько нуля. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Луганській області температура вдень складе 4 градуси тепла, а вночі опуститься до нуля. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. День буде хмарним, ймовірні дощові опади. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі температура впаде до нуля. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Хмарність буде змінна, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі очікується мінус 1. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, але без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 11 градусів тепла, а вночі 0 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується малохмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне 9 градусів тепла, а вночі буде мінус 1.
Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність з незначною ймовірністю опадів. У Криму температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі очікується плюс 2. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня. Опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень складе 1 градус тепла, а вночі буде мінус 4. Вітер північно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується похмурий день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі мінус 4. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий сніг. У Тернопільській області температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі очікується мінус 3. Вітер північний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, місцями можливий незначний сніг. У Чернівецькій області температура вдень складе 3 градуси тепла, а вночі знизиться до мінус 3. Вітер північний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода зі снігом. У Закарпатській області температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі буде мінус 2. Вітер північно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Рівненській області температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі очікується мінус 3. Вітер північний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі буде мінус 3. Вітер північно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, опадів не очікується.
У Хмельницькій області температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі опуститься до мінус 3. Вітер північний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з незначною ймовірністю снігу.
У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 7 градусів тепла, а вночі впаде до мінус 3. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без дощу та снігу.
У Полтавській області температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі знизиться до мінус 3.
Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів.
У Черкаській області температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі мінус 3. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 8 градусів тепла, а вночі знизиться до мінус 2. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів.
У Вінницькій області температура вдень становитиме 2 градуси тепла, а вночі впаде до мінус 3. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, очікується сніг. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Зима ще намагається показати свій характер, але березневе сонце вже відчутно гріє. Будьте обережні на дорогах, особливо в північних та західних областях, де можливі опади у вигляді снігу. Гарного вам дня, бережіть себе. До зустрічі!